Біля будинку Михайла Осадци зібралися представники влади, духовенство та громадськість, аби вшанувати його світлу пам'ять. Деталі у сюжеті. Біля будинку, де колись мешкала родина Михайла Осадци, відбулося пам'ятне віче про катехита та засновника і диригента хору «Боян». Спершу Надія Іщук-Чернишова розповіла про цю історичну особистість, його неоцінений внесок у розвиток культури Бродівщини і не лише.
Він був музикант, диригент, його вже знала Івано-Франківщина, тодішня Станіславівщина, Тернопільщина, Бережани, приїжджає в Броди. Йому треба вивести з тупіка українське населення. Мало того, що він викладає в двох гімназіях, мало того, що він проводить диспути із молоддю, мало того, що він організовує хори, мішані, чоловічі, студентські, в гімназії дівчат. Він організовує оркестри, симфонічні і духові, і в ці оркестри входить багато жителів міста Броди, особливо багато з євреїв. Його авторитет неймовірно росте, але програма у нього українська.
В річницю смерті українського діяча культури присутні на віче згадували його вклад у розвиток міста Броди. Всечесніші отці Роман Біль і Тарас Загоруйко відслужили молебень.
Чесніший від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зтління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Родзинкою заходу став виступ хору імені отця Михайла Осадци храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди, регентом якого є Галина Гаврилюк.
Предвічний син єси.
Зі словами вдячності від влади звернулася заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха, яка відвідала віче разом із громадськістю.
Я бажаю хорові, який носить це славне ім'я Михайла Осадця, співати на славу, на славу Божу, на прославу української пісні, для того, аби, чу, аби цю пісню чули не тільки в Бродах, чули за межами. І ви зараз цим займаєтесь, я це знаю, ми це все відслідковуємо.
Опісля церковний хор був удостоєний подякою від голови громади Анатолія Белея.
Церковний хор – це велика пожертва небайдужих людей, які ревно служать церкві і віддають свій талант для духовного укріплення. Успіхів вашому духовному колективу! На щастя, на розвиток, на прославу Божу! Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Дякую.
З історії відомо, що отець Михайло Осадця був катехитом і професором Бродівської гімназії, композитором, засновником і диригентом хору «Боян» у Бродах.
Тому сьогодні нехай та згадка про нього і той символічний знак, нехай тут підіймає далі той дух для нашого народу, особливо в той час страшної війни, де кожен, хто тут зупиниться, відчує, де згадає про ту пам'ять тих великих борців, які заклали дух в серця нашим людям, нашим патріотам, нашим героям, які в той час, тридцять дев'ятий, сорок перший,
З історії відомо, що отець Михайло Осадця був катехитом і професором Бродівської гімназії, композитором, засновником і диригентом хору «Боян» у Бродах, сподвижником культурного та духовного життя, керувався правилом «Ми повинні ближніх задля Бога любити, як себе самих». Сергій Нікішин, телеканал Броди online.